Всім привіт! Я зараз в Бориспільському аеропорту, і цього разу ми з вами летимо на острів Кіпр. З Києва в аеропорт Кіпру Ларнаку мені летіти всього три години. Моїм партнером цього сезону є туристична агенція «Сьоме небо». Своє знайомство з Кіпром я розпочну з Айя-Напи, одного з найпопулярніших та жвавих курортів Кіпру. Мене чекають райські пляжі, неймовірні краєвиди і активне нічне життя. Адже саме Айя-Напу через величезну кількість барів, дискотек та клубів називають другою Ібіцею. А ще тут триста сонячних днів у році. Не відпочинок, а мрія, думала я. Але мій відпочинок на Кіпрі розпочався зовсім інакше. Мій ранок почався не з кави, мій ранок почався з дощу. На Кіпрі зима. Останні два роки клімат на Кіпрі трохи змінився. Якщо раніше сонця тут було багато навіть взимку, то тепер дощ та вітер досить поширені явища. З погодою не пощастило, але ж не сидіти мені в номері. Піду знайомитись з курортом. Замість жвавого курорту, який я очікувала тут побачити, мене зустріли непривітні, спорожнілі вулиці. Кафе, бари, ресторани майже усі зачинені. Лише деякі супермаркети та сувенірні магазинчики подавали ознаки життя. Да, оце то я приїхала відпочити. Гуляючи спорожнілими вулицями курорту, я натрапила на туристичний офіс, який, як не дивно, був відчинений. Не роздумуючи, зайшла спитати, що ж цікавого тут можна подивитися. Працівник офісу порадив відвідати парк скульптур, який знаходиться зовсім поруч.
You go straight down. It's about fifteen minutes walk. Here is the sculpture park.
Okay, thank you so much.
You're welcome.
Thank you. Парк скульптур в Айя-Напі – це музей скульптур під відкритим небом площею двадцять тисяч квадратних метрів. Парк відчинений цілодобово, вхід вільний. Але краще сюди приходити саме взимку, коли нема спекотного сонця, ну і зовсім нема людей. Якщо вам самотньо на Кіпрі взимку, приходите сюди в парк скульптур, і вже серед цих скульптур вам здається, що ви принаймні тут не одні. Звісно, не одні. Митці зі всього світу з'їжджаються сюди, щоб взяти участь у конкурсі та встановити тут свої скульптури. Основна умова, щоб саме вашу скульптуру встановили тут, у парку скульптур в Айя-Напі, це те, що скульптура має бути або заввишки два метри, або в ширину два метри, для того, щоб показати усю масштабність проекту. А масштаби проекту справді вражають. Окрім зарубіжних, у цьому парку я знайшла роботи й наших українських скульпторів.
Ось цей пісочний годинник було створено львів'янином Юрієм Мисько. А скульптор з Івано-Франківська Ігор Ткачівський залишив на Кіпрі дві своїх роботи – ангела та леду.
Я вам скажу, наші чоловіки знають толк в жіночих фігурах.
І не тільки у фігурах, а й у грецькій міфології, образів яких у парку досить багато. А ще тут можна сфотографуватися ось у цій рамці на фоні дивовижних морських краєвидів і своїм фото поповнити колекцію в інстаграмі. На цьому парк скульптур не закінчується. Якщо пройти через міст, який нагадує вітрильне судно, то за ним одразу починається парк кактусів, який налічує більше трьохсот видів кактусів та інших рослин. Наші туристи відмітились і тут. На кактусах залишають свої автографи. Прогулявшись по парку, я вирушила далі. Може, людей якихось зустріну? Та де там? Взимку на вулицях Айя-Напи замість людей частіше можна побачити котів. Коти на Кіпрі почувають себе справжніми господарями. За легендою, свята Єлена ще в четвертому столітті наказала завести на острів котів для боротьби з величезною кількістю змій. Через кілька років змії на Кіпрі майже зникли, а от котів розвелося чимало.
Котів на Кіпрі можна зустріти будь-де. Просто йдеш, підходить до тебе один котик, потім ще інші прибігають. І таке собі котяче паті.
Вони завжди плутаються під ногами і зовсім ручні, адже місцеві ставляться до них шанобливо і навіть споруджують для них спеціальні будиночки. Поки я розважалася з котами, погода трохи прояснилася, на небі з'явилося сонечко, і я вирішила прогулятися узбережжям Середземного моря.
Зимове море, воно якесь особливе. Ці хвилі – це неймовірно щось. Тут можна просидіти цілий день і просто вслухатися в шум хвиль. Просто кайф.
Мабуть, тільки зараз я зрозуміла, чому саме в Айя-Напу їдуть навіть не в сезон, заради найгарніших на Кіпрі краєвидів та особливо магічного у цю пору року моря. Мені хотілося безкінечно дивитися на це море, вдихати морське повітря і просто гуляти по берегу, спостерігаючи за тим, як одні краєвиди змінюються іншими. Здається, я обходила тут усе узбережжя і непомітно для себе дійшла до пляжів Айя-Напи.
Найпопулярнішим і найгарнішим пляжем не лише Айя-Напи, а й усього Кіпру вважається Nissi Beach з неймовірно прозорою і чистою водою. У сезон це один із найжвавіших пляжів Кіпру, де знайти вільний шезлонг за два з половиною євро не так вже й просто, адже протяжність пляжу всього п'ятсот метрів. А взимку шезлонги безкоштовні і вільного місця скільки хочеш. Туристи навіть купаються в таку погоду. Я ж купальник із собою на пляж не взяла, але ніжки вирішила намочити.
Море нереально круте, водичка клас. Я на Кіпрі.
Вода в Кіпрському морі справді тепліша, ніж здавалося. Море прогрілося до сімнадцяти градусів, тоді як температура повітря всього п'ятнадцять. Хто б міг подумати, погода на Кіпрі така мінлива. Отже, те, заради чого приїжджають в Айя-Напу, фантастичне море та неймовірні краєвиди, я вже побачила. Залишилось тільки розказати про нічне життя, але про це трохи згодом. Спочатку я вирішила зайти в сувенірний магазинчик. Тепер зі своїх подорожей я привозитиму подарунки, які ми з вами будемо розігрувати. А що ж везуть з Кіпру? А з Кіпру везуть різні статуетки з грецькими богами та афродітами за десять євро, рахат лукум за одне євро, оливкову олію, натуральне оливкове мило, ну і всілякі інші дрібниці. І навіщо вам це все? Треба щось оригінальніше придумати. Наприклад, ось цей коврик у ванну кімнату за п'ять євро двадцять п'ять центів.
Я вирішила купити такий коврик. Знадобиться в ванній кімнаті, наприклад. Ми з вами його розіграємо. Умови розіграшу під моїм відео.
А тепер, як і обіцяла, розкажу вам про нічне життя курорту. Айя-Напу називають другою Ібіцею неспроста. Молодь зі всього світу приїжджає сюди, щоб потусити на місцевих дискотеках та вечірках. А ще тут є вулиця, яку так і називають клубною вулицею через величезну кількість барів та клубів. Так що хто куди, а я на танці. Опа! Це є та сама клубна вулиця? А де усі? Виявляється, клубна вулиця в Айя-Напі працює лише з квітня по жовтень, а в несезон тут зачинені усі нічні клуби. І взимку ця вулиця перетворюється на безлюдну, мертву вулицю, на яку прийшла одна єдина туристка. Це я. Ех, потанцювала Таня в клубі. Де ібіці? Де люди? Ау! Єдина розвага, яку мені в цей вечір пощастило побачити, було ось це.
Схоже, цим обом навіть дощ не завадив. Ну а мені пора йти в готель спать. Хоча ні, спочатку в супермаркет за вином. Я все ж таки на курорті. Ну а вже потім до готелю. Я сиділа на балкончику свого номеру і згадувала сьогоднішній день, своє враження та емоції, які мені довелося пережити. А ще я розуміла, що сюди, в Айя-Напу, обов'язково потрібно повернутися влітку, щоб по-справжньому відчути повноцінне життя курорту. А поки що я навіть не здогадувалася, що мої пригоди тільки починаються, і найцікавіше мене чекає попереду, адже Кіпр однією Айя-Напою не обмежується. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на мій ютуб канал. Наступного разу це вже буде зовсім інша історія.